Кров стигне в жилах і засихає на розбитих губах, як уривки фраз, сказаних у житті минулому, кожним із нас, коли ми по дитячі наївними вірили в те, що навіяно, мріяли іншою мірою й жили, але у строю несвідомих мас. Тепер час для долі судити нас, стрій військовий, а за ним тил й наказ, міцно триматись, небачено щирий, навіять нам зась, бо сирени тут виють. Під їх супровід побут далі, потала й помста катам, а саме ворогів наруга й радість перемоги. Але під їх супровід хтось згасає. І це найстрашніше по суті. А ми на світі ще є, нас чують, втрачали все, чим жили, і чудом здається те, що смерть оминула, поки цілий писати ціль, замість уривків фраз запас слів нових, накопичилось вдосталь у мене рим й доти. Бачу це все наяву, є робота, на вік мій суд долі дав вирок, та нині процес цей проходив без стенографії. Я міцно, як треба, тримаю удари, між тим поколінням й собі беру досвід, і кожен рядок не залишиться марним, ці вірші не в стіл більш. Щоденники долі.